24 lutego
Більше 20 гуманітарних вантажів для українських військових передав скаут, журналіст, волонтер з Польщі Адам Завадський упродовж майже 10 місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
w Ukrainie. Pierwszym zestawieniem to była 24 lutego jako Fundacja Dziękujemy za Wolność staramy się pomagać Ukrainie.
Від 24 лютого ми, як фонд «Дякуємо за свободу», долучилися до допомоги Україні, і першими нашими діями це було допомога на кордоні.
Takim pierwszym zestawieniem to była praca na granicy polsko-ukraińskiej.
Ми допомагали тим людям, які були біженцями з України, долучитися до своїх родин в Польщі, до тих родин, які в Польщі приймали.
Pracy było naprawdę sporo, bo przyjmowaliśmy osoby, które uciekały przed wojną z Ukrainy. Pomagaliśmy im dostać się do swoich bliskich, do rodzin w Polsce, ale również za wolontariuszy na pewno zapadają dzieci.
Найбільше в пам'яті залишаються, звісно, діти.
Dzieci, które są bardzo twarde i ufne z pięciorgiem dzieci, gdzie obcym osobom zostawiła dzieci i załatwiała swoje sprawy.
Запам'ятав одну жіночку, яка була з 5 дітьми. Вона залишила своїх 5 дітей і пішла вирішувати свої паперові питання. І протягом декількох годин ми бавилися з цими 5 дітьми.
Przez kilka godzin my się z tymi dziećmi bawiliśmy.
Вони нам довіряли, і наприкінці, коли вже повернулася мама, вони не хотіли їхати далі, а хотіли залишатися разом з нами.
Dużo wrażeń. Później nie chciały od nas odejść. Nie chciały z mamą pojechać dalej do Polski, tylko chciały być z nami.
Люди похилого віку теж запам'яталися, тому що це були люди, які залишалися в цьому Теско 2-3 дні, а навіть довше до тижня.
Były też takie sytuacje dosyć trudne dla każdej osoby, osoby starsze, które uciekały z Ukrainy, które nie mogły pojechać gdzieś dalej za granicę czy do Polski.
Вони плакали, бо не мали далі де їхати. З волонтерами ділилися своїми цікавими історіями і взагалі, тобто це залишається в пам'яті.
Były różne sytuacje, gdzie osoby starsze płakały, dzieliły się historiami z wojny z wolontariuszami.
Також польські волонтери збирали набори необхідних медикаментів.
Zbieraliśmy plecaki, ponieważ jeden plecak ratowniczy ratuje życie wielu ludzi.
Ми збирали аптечки, ми збирали рюкзаки для військових, тому що такі предмети допомагають саме врятувати не одну, а декілька людей, і саме вони несуть допомогу в боротьбі за незалежну Україну.
Jedna apteczka to osobiste wyposażenie żołnierza i to jest najważniejsze strażaków, to oni niosą pomoc, oni też walczą za wolną Ukrainę. Ja mogę powiedzieć o plecakach, bo naszą podstawową działalnością to jest przekazywanie tych plecaków medycznych.
Понад 1000 рюкзаків для військових ми вже передали, і понад 300 аптечок, індивідуальних аптечок для військових українських ми передали.
To jest ponad 1000 sztuk wyposażonych plecaków ratowniczych.
Ми хочемо подякувати всім, хто бере участь у кампанії «Аптечка для України», організованому фондом «Дякую за свободу».
З гуманітарною допомогою до України Адам Завадський приїздить не вперше. Волонтер їздив до деокупованого Херсону,
Zawieźliśmy pomoc humanitarną dla osób. Ponieważ moje miasto liczy tyle mieszkańców, dosyć wstrząsające wrażenie zrobiła na mnie wizyta w Izjumie.
деокупованого Ізюму, що на Харківщині.
Izium to takie miasto, które ludność zbliżona do mojego miasta Mińsk Mazowiecki.
Місто Ізюм по кількості мешканців нагадує моє рідне місто Мінськ-Мазовецьке.
I jadąc przez te zgliszcza, miałem przed oczami własne miasto, własne ulice moich znajomych i zastanawiałem się wtedy, co by się stało, gdyby Rosjanie bronić też swojego miasta przed takimi skutkami działalności Rosji.
Тому я коли їхав до цієї місцини, одразу замислювався, а що було б, якщо б моє місто росіяни збомбардували, і тому це стало ще більшим якби таким поштовхом, і виникло ще більше бажання допомагати.
To ósma wizyta.
Це вже мій восьмий візит.
Ja od lipca już 8 razy przyjeżdżałem tutaj do Żytomierza.
Я від липня 8 разів був в Житомирі. Я співпрацюю з фондом «Справжні українці», а також Житомирським польським центром освіти та науки.
Współpracuję z Fundacją Prawdziwi Ukraińcy, ale również z Polakami.
Завжди візит в Житомир має дуже багато несподіванок, з якими я стикаюсь.
To pomyśleliśmy sobie, że trzeba wyjść do dzieci.
Цього разу Адам до Житомира приїхав у якості Святого Миколая.
Trzeba wyjść do dzieci, do tych najmłodszych osób.
Ми побували під Житомиром у дітей польського походження.
Wczoraj byliśmy u dzieciaków z Polski, z polskich rodzin.
Ми привезли їм подарунки від Святого Миколая.
Zawieźliśmy prezenty świąteczne.
Ми відвідаємо бібліотеці дітей і подаруємо їм
Będziemy również w bibliotece w Żytomierzu.
Gdzie przekażemy odblaski dla bezpieczeństwa dzieci w Żytomierzu.
Жилети, які дозволять їм пересуватися спокійно увечері, щоб їх було видно.
A na poniedziałek zaplanowaliśmy wizytę z naszymi partnerami u dzieci głuchoniemych.
Відвідуємо фонд, який займається саме глухонімими дітьми.
Rocznik
44-річний Адам Завадський волонтерством займається з 8 років.
Bycie wolontariuszem na Ukrainie to dzielenie się dobrem drugiego.
Бути волонтером – це ділитися своїм добром, розуміти це добро і розуміти, що щоденно, навіть якщо ми зустрічаємося з якимись проблемами, ці проблеми є мінімальними порівняно з тими, коли ти поїдеш і поспілкуєшся з тими людьми, де побувала війна, і тому необхідно розуміти і бачити ці потреби.
To takie chwile, które zostają głęboko w sercu, pozwalają docenić to, co mamy. Bo często w Polsce ludzi niepotrzebne. Natomiast nikt nie zajmuje się ludźmi w szerszym znaczeniu.
Антоніна Тугас, Олег Павлюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Najlepszym podarunkiem dla wolontariusza są uśmiechnięte.